Шановні абітурієнти, флагман педагогічної освіти на півдні України, Південноукраїнський національний педагогічний університет імені Костянтина Дмитровича Ушинського запрошує всіх бажаючих отримати універсальну вищу освіту європейського рівня. Університет гарантує інтенсивну підготовку на підготовчих курсах. Найкваліфікованіші викладачі готуватимуть вас до складання тестів З Н О з таких предметів: українська мова та література, англійська мова, математика, історія України, біологія, фізика. У разі навчання на підготовчих курсах при поданні документів до приймальної комісії на вступ на фізико-математичні спеціальності будуть зараховуватися додаткові бали. Абітурієнти мають змогу взяти участь у семінарах і тренінгах за участю фахівців регіонального центру оцінювання освіти. Абітурієнти зможуть якісно підготуватися до навчання за такими спеціальностями: філологія, англійська, китайська, турецька, російська, українська мова та література, переклад, історія, соціальна педагогіка, дошкільна, початкова, корекційна, технологічна освіта, художнє і музичне мистецтво, хореографія, фізичне виховання, філософія, богослов'я, психологія, фізика, математика, інформатика. З питань довузівської підготовки звертайтеся за адресою: місто Одеса, вулиця Старопортофранківська, двадцять шість, кабінет шістдесят сім, телефон нуль сорок вісім сімсот тридцять один сімнадцять дев'яносто один. Пам'ятайте, лише одна професія від Бога, усі інші від учителя.